Це не означає, що от ціни на аїшку стали дорогими і ми більше не повернемося. Повернемося. По-перше, додається, блін, чуть ли не кожного дня нові проекти на Gate, запусків купа, там фактично скрізь або меми, або аїшка. Будемо ще купувати, плюс щось буде просідати, те, що ми не купували, будемо його забирати. І так, по ходу діла, будемо ще наповнювати. Але зараз потрібно пробігтися по секторам. І ми бачимо, що, наприклад, в мемасах з'явилося щось новеньке. І це означає, що потрібно добрати мемаси, а потім переходити далі. Бо аїшка і мемаси – це тренд зараз, а ми повинні ловити тренд. А тим паче, що почали ще рандомно скидувати різні мемаси на гаманці знаменитостей, тож чому б і не спробувати на цьому заробити і викупити якомога більше, щоб попасти в один із тисячі токенів.